Перед з'їзним туром жіночої суперліги з гандболу ужгородським «Карпатам» бракувало 4 залікові бали до чемпіонського титулу. Себто перемоги у перших двох матчах з миколаївським «Реалом» та криворізькою «Спартою» відповідно у друге поспіль гарантували підопічним Петровського золоті нагороди. Що стосується першого поєдинку з аутсайдером Суперліги, то у карпатівок проблем не виникло. Вони впевнено здолали миколаївок з рахунком 47-24.
Достроково стане чемпіоном України.
До бажаної перемоги залишався один крок, і його потрібно було зробити уже на Великдень.
Продовжує сьогоднішнього матчу для БІРОВЧАК.
Криворізька «Спарта» – іменита, досвідчена команда.
І сьогодні гості завітав гандбольний
Щоправда, у цьогорічному сезоні вона планталась внизу турнірної таблиці, посідала перед матчем передостанню сходинку.
команда
Хоча на чемпіона кожна команда, зрозуміло, налаштовується по-особливому. Свисток арбітра і карпатівки з максимальними обертами погнали за золотом. Підопічні Бориса Петровського заволоділи ініціативою з перших секунд. Вони успішно атакували і в той же час надійно оборонялись. Попри те, що через травму не грала основний голкіпер Наталя Гайович. Перша 30-хвилинка фактично перекреслила будь-які шанси криворізької «Спарти» зачепитись бодай за одне очко. Ужгородки впевнено вели в рахунку 20-10.
Ну, сьогодні Карпати можуть провести подарунок цей святковий день в Закарпатті. Можуть стати золотими чемпіонами України, здобути золото, і завдання, яке стояло перед гандбольним клубом, може бути виконано. За 4 тури до закінчення чемпіонату України сьогодні може бути золотий матч.
Дива у другому таймі усе ж не сталося, але гості змусили вболівальників трохи понервувати, скоротивши відрив до 5 м'ячів.
Спарта. Головний тренер ужгородських Карпат Борис Петровський. Але м'яч продовжує залишатися у гравців криворізької Спарти.
Але досвідчений чемпіон надійно тримав захисні редути.
Команду Спарта Кривой Рог.
За 9 секунд до фінального свистка фірмовий тайм-аут від Бориса Петровського, опісля якого класична комбінація у виконанні дівчат і кінцевий рахунок 33-27. Найбільше м'ячів у складі ужгородської команди закинули Цибуленко та Туркало – по 6 відповідно. Ужгородські «Карпати» вдруге в історії незалежної України здобули чемпіонське звання. І вдруге поспіль зробили це завчасно. Гойра Карпати!